Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні я відвідав озеро Корольок. Дуже дуже специфічне озеро, багато риби. Зранку неймовірно викидалася хижа риба, ганялася за мальком. І я пробую зараз набити величеньку кількість цієї рибки. З самого рання був дощик, саме даже сприяє щуки кльову. Ось був судачок, поки що залікового такого нічого не було, але будемо пробувати. Будемо пробувати активно, будемо змінювати приманки і будемо дивитися, що з цього у нас вийде. Ось. Приємного перегляду. Ну, це гаплик.
Зараз я зараз замітив, ось бачите, що робить виходи. Е, що працює фіолетовий колір. Віолет. Це в нас Keitech два і п'ять дюйма. Поставимо маленький двойничок, щоб гарно просікати рибку. Ну що, поїхали. Я добрала. Добрала. Ох, і виплюнула. Ви бачили. Хе. Ось такий Keitech. Бере акуратно, не з ударчиком, це вам не дикі місця. Там удар щуки, конечно. Ух, сильний-сильний. Хоч і щучки там грам п'ятсот. Точніше до грама п'ятсот. Тут уже ж вони є й більше, є тут залікові щуки. Я і сам ловив шестикілограмову тут на цьому озері, фото добавлю. Ось до відео. Е, судак тут у мене був заліковий, три з лишнім. Так як ваги на морозі трошки підбрехували, декілька раз переважували, то показувало три п'ятсот, то показувало три двісті, тому ми З друзями рішили, що не будемо. Е, була клювака. Е, з друзями не будемо брехати і залишили три плюс. Ось і все. Самі можете подивитися на фото. І одну ми... Ах, клюваку пропустив знову же. <clears throat> Отак ведеш, ведеш, буває за одну проводку по декілька клювак. Я думаю, зараз поставлю більш крупніший двойничок. Щось, щось в мене нема довір'я до цього мелкого. При клюванні великої крупної риби, скоріше за все, він просто-напросто розігнеться. А рибка, я ж кажу, тут є доволі велика. Є навіть сом, якого всі любителі цього озера знають, тягали, але ніхто так його і не дістав. Ну, глянемо, що вона нам зробила. Ну да, вивернула приманку. Взяла акуратно і вивернула приманочку. О, навіть двойничочок, бачите? Один уверх пішов. Пробуємо. Пробуємо, не здаємося. Поки йде ранковий кльов гарний. Піднявся трошки вітерець. Знову ж. Не забувайте змінювати ваги, тому що буває таке, що сильне тертя по мулу по дну, наоборот, лякає рибку. Чому. Я думаю, скоріше за все, що треба вже змінювати або тип приманки, або місце, переходити на інше. Думаю, ще прокидати міляк, поставити два грама і йти далі. Може переміщатися, тому будемо її шукати. Рибака, як вовка, ноги кормять.
Є рибка на гачку. Равномірочкою. Невеличка щучка. Пускаємо її. Так, ходімо далі. Єсть. Хорошо на катушке фрикціон працює. Єсть. Ой-ой-ой. Яка ж ти жвава. Зараз тільки візьмемо подсаку і дістанемо її. Опа. Ось так. О. Взяла у нас Easy Shiner два з половиною. Віолет. То, що я вам і говорив. Сьогодні працює віолет. Відпускаємо шибку. Йдемо далі. Чупакабра. Ось така. Ви це бачили? Ви це бачили? Виймав приманку. Там така махіна. Тільки зубами клацнула. Я аж підскочив. Хо-хо-хо! Якщо це попало на камеру, то це феноменально, бо просто <laughs> така моя.
Ауч.